От тому прошу пана Шарова і потім а, е, е, то пані Ірина Соломенко, прошу. А, і, і, і Олександр, добре.
А, дуже дякую. А, перш за все, я хотів би поздоровити Віру Нанівську і Вікторію Гуменюк за чудовий а, а, і всю, всю команду за, за чудовий аналіз а,
Ну, всю команду, бо в нас тут, да. Дякую.
стану, стану, скажімо так, от питання навколо євроінтеграції України. А перш за все, а, я б хотів би сказати, що а, серед причин, які піднімалися, ну чому створився чи існує такий стан у співробітництві, а, чому Україна стоїть, чому не рухається, чому не інтегрується в Європейський Союз. На мій погляд, і це, на мій погляд, це факт. На сьогоднішній день серед західноєвропейських еліт існує консенсус, що Україна не є і не стане членом Європейського Союзу. Принаймні, якщо є інші точки зору, я б хотів би їх почути. На сьогоднішній день в Західній Європі, я не кажу про наші дружні країни і партнери в Центральній Східній Європі, Польща, Балтійські країни, я кажу про Західну Європу, серцевину Є С. Я не знаю, наприклад, щоб Іспанія, чи Великобританія, чи Німеччина на сьогоднішній день в рамках Є С створила певну групу, яка б сказала, що дійсно ми от бачимо Україну через три, чотири, п'ять років в Європейському Союзі. Тобто в рамках західноєвропейської еліти існує консенсус про відсутність членства України в Є С. Це консенсус еліт. І поламати цей консенсус еліт, я, відверто кажучи, не знаю. І що б ми зараз тут не казали про, скажімо так, от євроінтеграційні стратегії, що б ми нам не планували на двадцять друге листопада навколо саміту країни Є С, це, скажімо так, існує де-факто консенсус. Як його поламати, хотілося б почути, принаймні з боку наших європейських колег. А, а це ключик. А, тому а, без цього, скажімо так, європейська інтеграція, коли двері є закриті, стає, стає нереалістичною позицією. Тобто Україна має брати на себе а, певні зобов'язання щодо самореформування, а при цьому двері закриті. І ніякої перспективи. Це перша позиція.
Therapie.
А друге, це відсутність а, визначення, знов-таки, що одне з ключових питань, можливо, яке впливає на цей консенсус, це відсутність розуміння, а яке ж все ж, все ж таки роль і місце України в системі європейського розподілу праці. Ну, Це, скажімо так, доволі потужний фактор.
Znaczy, żeby
Як інтегрувати ці сорок, сорок, більше сорока мільйонів людей, як інтегрувати економіку цю в Європейський Союз, як, яку роль вони будуть відігравати, таке інше. Тобто це нездатність. І я не, не знаю, скажімо так, жодних досліджень в рамках Європейського Союзу, які б, скажімо так, доводили, що, наприклад, якщо Україна буде інтегрована економічно в Європейський Союз, то це підвищить чи понизить, скажімо так, потенціал Європейського Союзу. Я знаю, що є дослідження, що я, якщо Україна реінтегрується в нинішню Росію, то наскільки потенціал Росії підніметься, і знов-таки це та схема, та схема, яка а, колись прописав а, Збігнев Бжезінський, а до Збігнева Бжезінського перед Другою світовою війною цю схему прописали британські стратеги. А, тому, а, скажімо так, питання от на сьогоднішній день, існує консенсус європейських еліт, що Україну не треба ні в якому разі а, по, створити такі підстави, щоб вона не повернулася до Росії. Але немає консенсусу, щоб Україна все ж таки набула членства в Є С. І це ключ. Далі.
Але, пане Шаров, ви так трошки не виступ, а коментар, добре?
Стосовно візи. Так, так. Так, вибачте. А, і стосовно віз, я, я, не, я не зовсім погоджуюсь з точки зору а, аналізу, але це природне. Я не зовсім погоджуюсь, що питання віз – це не є євроінтеграційне питання. Оскільки євроінтеграція, я категорично проти корпоративності євроінтеграції. Дві, три, п'ять, десять тисяч українських експертів, представників неурядових організацій, які, скажімо так, от, варяться протягом останніх десяти років в плані євроінтеграції. Євроінтеграція, перш за все, це, це вона спрямована для громадян України, для, для більшості. А візи, візова політика – це рудимент холодної війни. Як буде те саме, що було з вступом в НАТО, коли більшість населення України не підтримала. Якщо зараз, скажімо так, на цьому саміті двадцять другого листопада або в найближчій перспективі півроку питання про віз не буде знято, то євроінтеграція для більшості населення України втрачає будь-який сенс, оскільки простий громадянин України без перешкод не може подорожувати в Європу. Тобто Європа для нас закрита.
Дякую.
Ну, дякую.
Щось ви можете.